Так, всім привіт. Зараз будемо робити баг на вели...
І всім хай, пані та панове.
на величність.
Да, я буду, я, я буду великим з величного століття.
А, да, до речі. Да. Е, я, до речі, сьогодні не сам граю, ми сьогодні граю з е, оцими двома.
<laughs>
<laughs> Одним з двох будемо робити. О, Матвій, зразу сюди приземляйся.
Е, а, а чого по нікам не назвати, а?
Ну добре, Матеушка і Тіма. Ну, це Стаса.
Коротше, Матвій.
Так, блін, мені треба знайти цей. Е, ми, коротше.
Ну, давайте, бо того, що я вже, я вже готовий робити самогубство і пригати з.
Та почекай, мені ще корабель, корабель треба знайти. О, все. Е, коротше, ми зараз будемо робити баг, ми вже це робили другі два рази. Але, коротше, мій голос не записався, я викладав це відео, але потім він видалив.
А!
Не знаю, може, хтось встиг побачити, але там мій голос красивий.
Я встиг! Я встиг.
О, да. Так, давай, можеш робити самогубство. Е, Стас, ідемо його підберемо. Ти підбирай його.
Пригаємо з вікна. <laughs> Віу. Ай!
Давай, Стас, Стас.
Спина. Ой, я щось закашлявся.
О, а ти на кругу плаваєш? Ти давай.
Да, і в мене, в мене навіть уточка на спині є. Давай, Стас, підбирай мене, на ручки бери.
Давай.
Ілля, підходь прямо впритик до нас. Прямо впритик.
У-ху-ху-ху-ху.
Я великий?
Да.
Бляха.
Чекай. Почекай. Не повзай, не роби нічого, не роби нічого. Я в тобі застряв.
А,
О, тепер ви бачите, як.
я для себе маленький.
Ну то нічого, ти побачиш потім відео, як це виглядає крінжово.
Ура, перемога!
Все.
А я, до речі, вільно бігаю.
На, попей три глоточка. Ау, ау, ау.
Навіть емоції юзаю. Як це виглядає?
Почекай, почекай, почекай. А. Почекай, не йди. А, бач.
<laughs> Рашим.
О, а ти можеш стріляти? Ти можеш стріляти?
А в мене пушок нема, почекай.
А, ладно.
О, снайпа легендарна!
Де? О.
Я ще як можу стріляти?
У, то це взагалі імба. Все, ми повтор...
Блін, якби я був би великий, а чого я в хату нормально заходити можу? Як це збоку виглядає?
Не знаю. Давай я тебе підхилю, почекай, стій, стій на місці. Е, Підійди до мене, підійди до мене.
Почекай, я бочки лутаю, все. Блін, якби, якби це ще в мене виглядало нормально.
Підійшов?
Ні, ні, почекай, я зараз підійду.
Підійшов?
Та почекай, я впритик підійду.
Оу.
Все, підійшов, впритик стою. О, дякую. О, ні, почекай, не хіль, не хіль. Мені треба урон отримати, мені треба яблучки з'їсти.
Оу, оу, оу. Почекай, не біжи. Ти мене штовхаєш.
Я тебе штовхаю?
Де взагалі Стас? Стас, коротше, убрав.
А Стас кудись побіг і мовчить, бо або в нього, в нього може бути мікрофон виключений.
Стас, а ти чуєш нас? Да.
То значить будемо не стріляти.
Так, одне яблучко, ще одне.
О, за, залазь в пушку, залізь в пушку, залізь в пушку.
А де. Почекай, а де той челік, який яблучка продає?
А його нема.
А, во, бачу, ні, він є.
Он испарился. Так. Ні, але класно, що ти можеш хоча б стріляти. Це взагалі класно.
Та я і емоцію юзати можу.
Ну. А ну, юзани емоцію, юзани емоцію.
Зараз дай яблучко з'їсти. А, в мене вже Х П на максимум.
Обернись до мене, обернись до корабля. Я скрін зроблю.
Ей, хочеш подивитися на мою велику корону?
Зараз, жди.
Я.
Е, не роби, не роби, не роби, не роби нічого. Встань.
А що це було?
Чого ти пливеш? Чекай. Куди ти летиш?
А чого я полетів?
Я не знаю. Е, стань на.
А, я на гейзер став.
Е, дивись на мене, дивись на мене. Почекай. Та не роби емоції. А, ладно.
Добре.
В принципі, імбово виглядає.
<laughs> Купляйте, сама велика капуста в світі.
Знімок екрану. <laughs> На тобі дробаш, мені просто цікаво, як воно буде виглядати.
Ой, капуста.
О, блін.
А в мене є дробаш.
А, да, а ну візьми. Що за big, big bomb?
<laughs> Блін, жалко, що в мене не видно то, що я великий.
Правда, по тобі. Та потім на відео глянеш, бо це і добре. Бо ти тепер хоча б стріляти можеш і нормально ходити.
Блін, мені треба урон отримати, щоб яблучко з'їсти.
Е, може тобі горілки трошки принести. Куди Стас взагалі пропав? Ідемо до.
А чого я урон не отримав?
А!
<gasps> Бо я великий.
Да, залазь сюди, залазь сюди. Е, в пушку залізь.
Да.
О.
Зараз почекай. Я яблучко на всякий случай візьму. А де ти?
Я просто хочу подивитися, як це виглядає.
А, бачу, де ти. Я, я огромний, я зараз через текстуру проходжу. Я в текстурі.
Ну, ні, ти в текстурі. Типа, ну. Коротше, залізь на цей, на корабель.
Блін, як мені обидно, що я не великий. Ну, типу, в себе на екрані.
Ні, то добре, бо ти б реально, ти б не міг би рухатись взагалі і нічого. Ау, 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 ау. Не треба мене виштовхувати. А, я улетів. Почекай, <laughs> що робиться?
Давай я в пушку сяду і ти пульнеш.
Д- давай. Ти сів вже? А, почекай.
Да, я сижу.
Е, без стрелю, ти ж стріляєш. Давай, стріляй. А, ти маленький став.
<gasps> І що, я великий вже не буду?
Е, напевно, ні.
Подивися на мене, ти мене бачиш?
Е, де Стас? Треба знов цей баг зробити.
А він, а в нього мікрофон виключений.
Почекай, він щось там.
Хто тут стріляє?
Стаса мочить.
У нас теж стріляють.
А, да? Ну, ні, ну ти вже нормально.
Тут чел за камнем. Тут чел за камнем.
А!
Зараз горелкою.
Та блін, я і прям між ноги стрельнув і не попав.
Горелкою, горелкою.
Горілка урон не наносить. Чи наносить?
Наносить. Що, не знав?
Ні.
Оба.
I don't know.
О, давай, до Стаса поїдемо. Е, Їдемо до Стаса, бо там у нього, напевно, ця машина. Давай, сідай.
На какашка траті?
Да. Що ти їх так не любиш?
Не знаю, я просто. Я просто приєднався до людей, які, яким дуже не подобається ця машина.
А, типу, люди.
Просто по приколу. Або, або я просто це вот.
Ти що, не маєш своєї думки?
Або я просто не люблю Ілона Маска, бо він типу розумний. Ну ладно, він не типу розумний, він розумний.
Ай!
О, Стас, нарешті ми тебе чуємо.
О, Стас, ми тебе нарешті чуємо. Тут, тут людина з Геройської академії. Я, я проколив колесо, я проколив колесо.
Максим, ти мешаешь. Ты наоборот мешаешь.
Е. Е.
Бля, мене зараз б'ють.
А!
Ну все, ге-ге. Блін, ну ти не можеш відійти, ти наоборот мешаєш.
Та не ходи! Не ходи, я ж тебе, я ж тебе хиляю.
Машина.
Типа, Стас, а він що, великий для тебе?
Тише. Да.
А, да?
Стас,
Він для мене маленький.
Сюда.
на маш... на хіл, на аптечку.
Ай, бля. У мене є аптечка.
Чекай, а
Йди, будь ласка.
До речі, Стас, в мене є легендарна снайпер.
чого? Він для мене маленький. Він для мене маленький.
У мене теж.
А в мене є легендарна снайперка, завидуйте молча.
У мене теж є.
Звідки в тебе легендарна снайперка?
А звідки?
Чувака віддав.
Поки ви сиділи цей.
Хочете японську мудрість?
Чуєте, підійдіть до мене, вам треба щит.
Хочете японську мудрість? Не дають бери, не дають бери. Оу.
Сюди я його вбив.
Хорош. Ага.
Е, ти там мої пушки забираєш.
Ай, та боже, ай, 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 ай.
Що таке? Ти просто бігаєш для нього.
Я не бігаю, я навіть на одному с- Ідись.
Сідайте в кібертрак. Чекай, дай мені, дай я сяду, дай я сяду за руль.
Я сів. Почекай, треба машину похилити.
Та дай я сяду за руль.
Ти ще досі великий.
На.
Типа, а.
Та сядь!
О, все.
Стас, можеш зробити фото? О, все. О!
Все, я можу.
Давай в бункер, в бункер.
А.
Там якраз три скрині.
Давайте я це вот, я сяду, я сяду вот сюди, і Стас зробить фото.
Та це вже нормально.
А, да?
Да. Стас, він ще великий чи вже нормальний?
А, а що тут можна танцювати?
Та вже маленький.
О, ми танцюємо.
О, клас.
Не, ну ладно, все-таки кібертрак не настільки уж поганий. Давайте, продаємо капусту, продаємо капусту. Я готов фігачить всіх з турелі.
Давайте быстріше.
Та я злізти не можу.
Еу.
Дівчата.
Ео, мій сундук не забирайте, алло.
Тільки О, ну, тоже смішно.
Забирай. О! Алло, це мій.
Ладно, ладно.
Ти, ти мій забрав.
Це заруба зараз буде.
Все, да. Та зараз ми двоє будемо битись. Один проти.
Ай!
Що ти робиш? Чи хтось рукавиці мої забрав, нормально?
Я не знаю, хто забрав на.
Ви, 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 ж, ви ж нормальні люди, ви ж не цигани, що ви робите? Чи я, чи я не той про вас думаю?
Ай, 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 влетів, влетів.
Поняв, я не той про вас думаю.
Все, пока я улетел.
М.
Вот.
Е, в смысле?
Я тут взагалі мажуся.
А я то ще в бункері лутаюсь.
О, тут є ще одні рукавиці магнетик, ну що.
О, давай мені.
Іди тут забери. О, мінус два.
А ти який? Ти синій чи червоний? Ай, синій бачу.
Е, я синій. Вот, тут, дивись, тут чувак. Вот. Вот, забирай.
А, отам. Ну, не знаю, я замість дробовика візьму. О, а почекайте, я хочу сісти в машину. А ну-ка, як це буде виглядати?
Так ти ж маленький.
А, ні, я типу хотів щит юзанути.
А.
Ой, блін.
О, сундук.
Та нічого. Нас же і так все. Треба займати топ один.
А в кого яка оружка? В мене дві легендарки є.
Е, в мене от два епіка, ну перчик і звичайно.
У мене одна легендарна.
У мене дві легендарки, пушка, яка в Аїда вроде би була, і рукавиці.
О, чел, чел, чел.
Де чел?
Вон, чекайте.
О, так. Стреляй в нього, в нього стреляй.
Ой, блін, як я прям в точку попадаю.
Та блін, ну нормально їсть, а із-за із-за того, що ти туди-сюди їздиш, я в нього попасти.
Нет! О.
Прикольно, що сказати. Похиль машину, похиль машину. І, блін, треба колеса поміняти. Ні, ні, не бери отвал, не бери. Дай я, короче, вирулю.
Та ні.
Дай я вирулю. Чи ти сам? Блін, було прикольно іншу турель взяти.
А. Ні, це імбово.
Та блін, на що ти встав? Я хотів
О.
О, візьми.
Ой-йо.
е- у скриню.
Візьми назад.
Чекайте, дайте я підберу тут мені. Ну ти куди?
Я біжу за ящиком.
Ти...
А ми від тебе тікаємо. Ха-ха-ха.
А там Кока-Кола.
Е, так, до речі, якщо під цим відео набереться сто лайків, то давайте в неділю вийде нове відео.
О, почекайте, почекайте. То ми зарубим жорсткий батл.
Да. До речі, напишіть, що нам ще можна зробити в Fortnite, перевірку міфів якихось
Машина, машина, машина.
Та пофіг.
чи щось таке. І ми постараємося це зробити. О,
Ілля, ти не тільки говори про відоси, а ти ще й стріляй в Теслу Кібертрак. Це ж дуже класна машина.
Оба! Ой, залагало!
Ай, ти що? Ю.
А!
Ой, а чого так залагало?
Та чого ви повертаєтесь назад?
Ю.
Ай-яй-яй.
Мінус Тесла Кібертрак, ура!
Ура, перемога. Там чел кудись улетів.
А, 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 поможіть, поможіть! Help! Help! Please help! Help me! Я зараз помру. А,
Ё-моё, я тут строитись не можу.
дякую.
Та що за лаги?
Ви що, прикалуєтесь?
Та коротше, я теж здох. Мене, блін, дві легендарки, плюс рукавиці, плюс.
На, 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 на. А, тобі є слайд.
А мене є.
Ах.
Ну, йдемо її добивати.
Давай, добий, добий. Ти ж ти Сігма, добий.
Та стріля.
І підберіть хтось мою карточку.
Алло. Я не можу, мене залагало.
Вау!
Все, блін.
Все, мінус.
Ну, топ вісім теж нормально.
Ні, ну теж норм. Так.
У мене прям капець залагало.
Окей, якщо е, під цим відео набереться сто лайків, то навіть завтра вийде нове відео з пацанами, надіюсь. Тоді все, давайте. Пока.